Добрий ранок, мої любі діти! Сьогодні я вам покажу ось таку, як можна сказати, гру, як запам'ятати геометричні фігури. У нас є круг, квадрат і трикутник. Я їх намалювала у вигляді дерев. І ось в мене є ось такі, я вирізала з кольорового папіру, круги, квадрати та трикутники. І вам потрібно їх наклеїти на своє дерево. Тобто, якщо це круг, ми беремо круг і клеїмо. Якщо це квадрат, на яке ми його дерево наклеїмо? Так, на квадратне. Якщо це трикутник, ми його будемо клеїти ось сюди. І так далі. Так дитина зможе швидше запам'ятати геометричні фігури. Так, майже готово.
Ось ми з вами і розмістили наші геометричні фігури за формою. Кругле, круг, квадрат і трикутник.